Доброго дня, мої хороші! Ось і літо промайнуло, в дитсадочок вже пора. І до школи ось сьогодні йде весела дітвора. Всі ви добре відпочили, фруктів досхочу поїли, плавали, купались, добре всі награлись. Розкажіть же, любі діти, про ласкаву пору літо. Сонце гріло, припікало, так? Ну, звичайно. Воду всіх вас заганяло, так? Так. Що ж в саду у вас дозріло? Груші, яблучка і сливи. Чом рум'яні у вас щічки? Їли яблука, порічки, вишні, сливи і сунички, помідори і малину їли також без упину. Ну, а в лісі ви гуляли? Так. А тварин не ображали? Ні. Чи жаліли ви комашок? Не зривали там ромашок? Гілки, кущики ламали? Ні. Добре ви відпочили? Ну, звичайно. Ну що ж, молодці. Бачу, що добре відпочили. Отже, настала пора попрацювати. В нашій країні сьогодні урочистий та радісний день – День знань. першого вересня, а цього року другого вересня, школярі із букварами та квітами поспішають до школи. І навіть ваші бабусі й дідусі цього дня почуваються молодшими, пригадавши, як самі були учнями. Для першокласників це свято першого дзвоника, а для вихователів та дошкільнят це початок нового навчального року. Вся країна в перший осінній день святкує День знань. Ось послухайте, будь ласка, віршики. Настав вже вересень, в цю пору усім потрібно вчитись, нові робити відкриття і всім разом дружити. Я першого вересня встала раненько, гарно прибралась, в садочок прийшла, квіти красиві дала мені ненька, бо свято знань – це чудова пора. Ми вчитися будемо дуже старанно, нам вихователі всі допоможуть. Може, хтось скаже, що вчитись зарано. Я вчитись хочу, умію і можу.
Я ще маленький до школи, ще рано, тому мене мама в садочок веде. Люблю вихователів, слухаюсь гарно, якби ж вони слухались також мене. Дзвенить дзвінок, усіх дітей скликає. Літечко скінчилось, вчитись час. Щасливі усмішки скрізь музику лунають, і в групу поспішає кожен з нас. Скоро і ви підете навчатися до школи. Час мине дуже швидко, але ви встигнете за цей час не лише підрости, а й багато чого дізнатися, навчитися. Отже, мої хороші, чимало нового і цікаво на вас у країні знань чекає. А поки що ваша країна знань – це наш дитячий садочок. А тепер давайте ми з вами послухаємо правила поведінки в дитячому садку. А це нам допоможе віршик. Ось Катрусин дитсадок радий дівчинку зустріти. Ранку доброго Катруся поспішає говорити. Катря іграшку нову у руках тримає і погратися малятам радо дозволяє. Бачить у куточку Ваню, він чомусь сумує. Катря книжку простягає. Я тобі, каже, дарую. Пообідавши, Катруся дякує. Все смачно. І за борщ, млинці, і каву ми усі вам вдячні. Потім тихий час надходить, Катря засипає, має добру поведінку. У садку це знають. Як можна, мої хороші, назвати Катрусю одним словом? Яка вона дівчинка? Вихована, слухняна, вічлива. Ще як можна сказати? Отже, ми з вами послухали віршик про нашу слухняну і чемну Катрусю. Отже, ви зрозуміли, наша розмова сьогодні піде про правила поведінки в дитячому садочку. Отже, правила поведінки, діти, це ті правила, які ми маємо дотримуватися, щоб бути чемними і ввічливими людьми. Вони допомагають нам бути безпечними і уникати небезпеки. Правила поведінки також допомагають нам жити у групі гармонійно і злагоджено.
Ви абсолютно праві. Правила поведінки – це набір певних правил, які ми маємо дотримуватися у нашому дитячому садочку. Вони допомагають нам жити разом у групі і забезпечують безпеку, порядок та гармонію. А тепер, а тепер давайте подумаємо, чому саме в дитячому садочку правила поведінки є особливо важливими. У дитячому садочку багато дітей, і якщо кожен буде робити, що йому заманеться, то може бути багато плутанини і непорозумінь. Тож, діти, пам'ятайте, що правила поведінки – це не що важливе і корисне для нас у дитячому садочку. Вони допомагають нам створити приємну атмосферу співпраці та взаєморозуміння. Це допомагає нам насолоджуватися нашим часом у садочку, вчитися новому, розвиватися і ділитися радістю з друзями. Отже, ви бачите, наскільки важливо знати та дотримуватися правил поведінки у нашому дитячому садку. Вони допомагають нам всім бути безпечними, вічливими, дружніми та організованими. Тому давайте завжди пам'ятати про ці правила і ставити їх у практику кожного дня. Ось, наприклад, ми з вами приходимо вранці до дитячого садочку. Ви повинні сказати, які вічливі слова. Доброго ранку. Якщо вам щось потрібно, щоб вам допомогли, ви повинні сказати: допоможіть мені, будь ласка. А коли вам допомогли, ви маєте сказати дякую.